Доброго дня, любі мої малята! Хочу вам сьогодні запропонувати зіграти зі мною гру «Що де росте?». На городі ростуть, звичайно, овочі, а у садку ягоди та фрукти. Яблуко росте на яблуні у садку. Картопля росте на городі. Соковита солодка груша росте на груші у садку. Дуже корисна морква росте на городі. Слива росте на сливі у садку. Капуста росте на городі. Абрикоса росте на абрикосі у садку. Червоний томат вирощуємо на городі. Персик росте у садку. Хрумкі огірочки вирощуємо на городі. Соковита шовковиця росте у садку. Баклажан ми вирощуємо на городі. Красуню малину вирощуємо на кущах у садку. Його величність гарбуз вирощуємо на городі. Чорна смородина, багата вітаміна С, росте у садку. Пекуча цибуля росте на городі. Колючий агрус росте на кущах у садку. Червоний бурячок ми вирощуємо на городі. Поричка росте на кущах у садку. І кабачок дуже корисний. Ми вирощуємо на городі. Ну що, сподобалась вам гра, малята? До нових зустрічей і до побачення!